Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні ми будемо робити обіцяну розпаковку адвент-календаря. По якій причині я його не подарую доньці, я прикріплю відео нижче, прикріплю. І хто захоче, той може передивитись саме яка причина. Втім, можете дивитись це відео, там і так все буде зрозуміло. І так, робимо розпаковку моєї не дуже вдалої покупки. А якщо чесно, то зовсім не вдалої. Дуже гарна коробка, мені тоді так вона сподобалась. І саме по цій причині я взяла. Бачите, там навіть сніжок продовжується далі. Розкриваючи її, ми бачимо, що тут звичайнісінький адвент-календар. Втім, було прикріплено ось така знижка, наступна покупка п'ятдесят відсотків знижки. Люди вирішили, що двадцять чотири позиції для мене буде замало, мені потрібно ще. І саме тому мені дають ще п'ятдесят відсотків знижки, щоб ви розуміли. Замовити можна через інтернет. Виявляється, тут була інструкція, правда, вона на іноземній мові. От така ось красива інструкція. Задній фон повторюється. Дуже чудовий. Ото дірочка, там карманчик, де лежала інструкція. І так робимо розпаковочку. Починаємо з номера один. Як всі нормальні блогери, не взяла ніякої допомоги, щоб я, ані взяла маю я, щоб я могла якось відкривати ці комірки. І так, номер один. Все пакується в такі пакетики, які перероблені вже зі вторинного матеріалу. Втім, інструкції в жодній комірці немає, вам скажу. Ну, є інструкція загальна. І в загальній я прочитала, оце ось така річ, це для тренування м'язів, які являються з часом ослабляються. І саме для жіночого організму, для тренування м'язів. Це кегеля, шарики, по-моєму, чи щось таке, кегеля, коротше. Коротше, для тренування. Коротше, це діалект там, де я живу. І так, наступна у нас комірочка номер два.
Я її навіть ще не розпакувала повністю, я просто прочитала, що це свічка. Щоб ви розуміли, тут дуже хитрий маркетинг, оскільки всі продукти, які не пішли у день тридцять першого жовтня в нас, що там відбувається, таке от в чорному ходять в різних масках, Хеллоуін. Так от все, що не пішло на Хеллоуін, все було покладено сюди, щоб ви розуміли. Тут знаходиться в нас свічка масажна. Ви її розкриваєте, підпалюєте, вона дає аромат. Вона не являється, як написано в інструкції, шкідливою. Потім, коли віск трішки розплавиться, ви можете полити на свого партнера. Такий собі мазохізм. Хто полюбляє такі речі, може використовувати в цих моментах. Комірочка номер три. Зараз ми її знайдемо. Комірочка номер три. І в цій комірочці, бачите, ось на різдвяний вже такий подаруночок. Це у нас іде, до речі, масажна олія. Масажна олія. На запах уже ж будемо тестувати. На запах такий приємний, нагадує дуже солодощі глазур, оце як тут зображений глазур. Так воно і виглядає на запах, на смак не знаю, не куштувала. Комірочка номер чотири. Зараз будемо її шукати. Знайшла комірочку номер чотири. І це були карти. Ті карти, від яких я зраділа. Я прикріплю відео, там ви побачите, що я розповідала, що були карти. Ну, тут карти такі є своєрідні, тобто виконується завдання по цих картах. От ви задаєте завдання, якщо це група людей або ви там вдвох зі своїм партнером чи партнеркою, то можете використовувати їх для завдань. Комірочка номер п'ять. Робить Китай все в основному, що я вам скажу. Так, це така у нас лубрикант на водній основі. Засвічує, я додала світло, щоб було видніше, засвічує. Лубрикант на водній основі він такий іде. Зараз ми подивимось. Звичайна пластикова пляшечка.
І вже поламала. <laughs> Ну, тепер точно я вже цей лубрикант нікому не подарую. Він такий густий, звичайний, дуже зручний, на запах свіжий, такий як бальзам зірочка, типу такого щось нагадує. І по, по формі консистенції дуже така, видно, якісна продукція, тому що це не рідке якесь, а таке, ну, відчувається якість при нанесенні. Так? Я маю на увазі на руку. Хто там думає, що хоче, хай про мене. Далі, комірочка номер шість. Я тут на емоціях, коли вже зрозуміла, що за адвент-календар, то я трішки рознервувала і відкрила не з тієї сторони. Я її простими словами взяла і розірвала. І знову я відкриваю не з тієї сторони. Зараз глянемо. Так, сюди покладене. Коротше, річ така спеціальна для чоловіків, яка використовується під час любовних утіх. Хто відвідував секшопи, той знає, що це за річ. Вона такого, такої форми цікавої, яка нагадує ялинку. І саме це присвячено, мабуть, було в оцей адвент-календар до Різдва, оскільки підходить час ялинок. Номер сім. Це шипучий засіб для догляду. Для дезінфекції, для догляду. Номер вісім. Дивимося номер вісім. Це, мабуть, ще зараз хочу нагадати, що все з переробленого матеріалу, я маю на увазі все це пакетики, що було закладено продукцію, в які, ну, ячеїчки, в оці комірочки. Значить, це річ для сну, для інших утіх. І третій варіант, можна використовувати його, коли йде обстріл, то щоб не бачити рашистів, не боятися, так розумію, одягнув і сидиш, чекаєш цю ситуацію, коли вже закінчилося все, зняв і думаєш, слава Богу, що живий. Слава Богу. І так, комірочку далі, наступна в нас комірочка, це була в нас восьма. Зараз дивимось комірочку номер дев'ять. Шукаю, вже знайшла.
Відчиняємо комірочку номер дев'ять. Ну, я так розумію, це чарівна паличка якась. Там е, описано було, що я просто, якщо... О, поміряла. Якщо чесно, не пам'ятаю, ну, я думаю, можна використовувати її <laughs> як чарівну паличку. Загадав з бажання, все. І сигнал туди послав нагору, щоб бажання збулось. Ну, а хто може всередину використовувати? Це ж у кого які є бажання. Це використовується всередину для утіх, якщо чесно. Так, комірочка номер десять. Камера труситься, коли я дивлюся. Це найулюбленіша моя з усіх ячеїк, що я дивилася. Це, мабуть, найулюбленіше, що мені сподобалося. Зараз я вам покажу. А може й не найулюбленіше. Ну, так, цікаво. Ось отак це виглядає. Таким чином. Ну, я не знаю, я так не використовувала в житті ще, по крайній мірі ще, але виглядає це отак. Таке мереживо цікаве. Може, прийдеться на дві половини робити, бо не хватить в мене часу. Комірочка номер одинадцять. Зарядка до акумулятора. Так. Можна заряджати, я так думаю. Номер дванадцять. Завжди мріяла ганяти мух, про мухобойку. Нарешті я її отримала. Підходиш так до партнера, шпок його. Вибач, там муха сиділа. Так я збила її чи збив. Ну, чесно скажу, не шкіряне, звичайний дермантин, то, мабуть, все-таки Слабеньке буде. <laughs> Муху не вб'єш, а може вб'єш. Ну, спробувати, я думаю, що варто. Завжди мріяла за такі гроші придбати таку річ. Прям спала і бачила. Комірочка номер тринадцять. Так, де вона в нас є? тринадцять. Ну, це е, силіконова така річ для чоловіків, я не відкриватиму. чотирнадцята. Навіть ще не відкривала. Теж таке ганяти пил, мабуть, павуків, щось таке подібне. Лоскотати, ганяти пил, ганяти павуків. Павуків на стінах, можливо, і не тільки. Так, далі в нас шістнадцять, ой, чотирнадцята, п'ятнадцята. Вакуумний масажер. Якщо чесно, можна включити, все тут працює. Ну, справа в тому, що по цьому масажеру є питання, дуже важко виключити. Я як включила, зарядила, а потім не могла довго виключити. Ще один лубрикант. Вже ж, бачите, перенесли все так акуратно. Із Хеллоуіна в Різдво. сімнадцятий номер у нас. Простими словами, ось така ось річ. Вибачте. Ну, рвані колготи. Я думаю, що панчохи було б цікавіше, ну, збирала календар не я. Номер вісімнадцять. Менструальна чаша, хто знає. дев'ятнадцятий у нас одяг. Ну, тут не зрозуміло, на груди це чи на інші органи. Ну, одяг. Так, давайте ускоримося. Що там було? дев'ятнадцятий, двадцятий номер. Бо в мене часу не хватає, не вистачає. двадцятий номер теж засіб під лупу і всередину.
Так, де в нас двадцять перший номер? Скотч. Номер двадцять два. Віброкуля. До речі, працює, здається. Що там у нас? Так, все працює. Чуєте, гудить. Все працює. двадцять три. Це такі річ, як грали діти в нього, і там загадуєш бажання, де тут зображення різноманітні малюнки такі всілякі. І номер двадцять чотири. Останній номер. Це так, перед Різдвом, щоб людина розважилася. Батарейки не поклали. Батарейки не поклали сюди. Якось так. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом папа, побачимось. Слава Україні!